Всім привіт, друзі! Дональд Трамп анонсував призначення спецпредставника США по Україні. Це буде Джозеф Кіт Келлог, вісімдесят йому років, він бубновий король. Зараз ми з вами подивимось, наскільки, хто він для України, чи здійсняться там його плани, бо є, є там інформація про те, що у нього начебто є план якийсь по врегулюванню конфлікту, по завершенню війни. Подивимось з вами. Він бубновий король, вісімдесят років йому. Ось він тут з'явився. Дивимось, для України він друг, ворог, чи взагалі його ставлення до України, цього Кіта Келлога. Він не друг України. Е, ну, я не можу сказати, що він прямо конкретний такий ворог, що він буде щось такого діяти. Тут його дій не випало, хлопот його немає, не випадає. Е, я бачу, що він буде, е, він такий типу поганий поліцейський. Ось тут удар, зло випадає, він буде тиснути на владу, тиснути на військових, на наших. Ну, більше тут на владу, бачите, Хрестовий король тут випадає, він вказує, може вказувати як і на президента, так і на, ну, взагалі військове політи-, військово-політичну, політичне керівництво України. Він не друг України. Він типу поганого поліцейського, він буде намагатися максимально тиснути, але тут багато розмов. Розмови, перемовини, тобто він буде намагатися протиснути оцей свій, начебто, який там у нього є план, хоча він у нього, він за-, знаходиться тут при ньому, все-таки цей план. Досягти його успіху в цьому його, е, сформованому, ним сформованому плану, цьому у нього не вдасться. Тобто він не досягне все одно, не досягне все одно цього плану. Він, е, е, потім змінить його якийсь червовий король. От він буде більш... А цей червовий король, він все-таки буде більше, е, більш відкритий, більш повернутий до України. Е, оцей Кіт Келлог – це типу поганого поліцейського, який буде намагатися всіми своїми силами тиснути для досяга-, досягнення його там цілей. Тиснути, е, тут розмов багато. Тобто може бути, можуть бути якісь гучні заяви, е, можуть бути від нього там пропозиції йти на перемовини, які не, не підходять Україні, Україні, так скажемо. Він не, не друг України, він Україні, не можна сказати, що прямо конкретний ворог, але от ближче до цього. Тобто це такий елемент, це буде така інструмент, так скажемо, в його обличчі тиску на українську владу. Тобто елемент тиску. Він досяг, не досягне своєї мети, людина він негативна, він старий, нічого не розуміє особливо. У нього буде одна задача політична – робити тиск, тиснути на українську владу, українську військово, військово-політичне керівництво, керівництво, так скажемо, і підштовхувати Україну до неприйнятних або, ну, таких перемовин, які, яка Україн, які Україні, в принципі, будуть шкодити тільки, а не йти на користь. Тому це такий черговий покидьок, черговий бюрократ, черговий такий старий, не буду виражатися, але, друзі, це не друг України і нічого доброго від нього очікувати не можна. І до його слів також треба, в принципі, відноситись якось більш, не знаю, лояльно, якщо можна так сказати. Ну, не сильно сприймати. Все одно Україна і Сполучені Штати залишаться і надалі стратегічними партнерами після того, як піде цей Трамп, після того, як піде цей же ж Кіт, все одно стратегічне партнерство буде залишатися на рівні, але це та людина, яка буде вставляти палки в колеса, і та людина, яка не буде сприяти тому, щоб країни зближувались і йшли до мети спільної. Ось така інформація сьогодні була по цьому Кіту Келлогу. Я вам бажаю, друзі, тихого, безпечного, мирного дня, вечора, взагалі часу. Друзі, дякую за вашу вподобайку, дякую, хто підписався на канал. І до зустрічі.